Хто вам сказав, що ви, дружина, маєте більше права на майно вашого загиблого чоловіка, ніж його матір або батько? І чому діти його більше мають права у вашій голові на його майно, ніж його батько та матір? Дивіться, невістки, ви дуже часто пишете нам в коментарях, що якого такого сякого, якщо ми в шлюбі придбали квартиру, свекруха або свекр, та або вони разом, якщо вони живі, можуть претендувати на частку. Це ми купляли з чоловіком, це ми брали кредити, це ми її ремонтували, це для нас і наших дітей куплялося. Типу, що за такі дебільні закони? Ви постійно це в коментарях пишете. А я вам хочу сказати, ви не праві, а взагалі, а прав законодавець, коли він такий закон приймав. Буду не роз'яснювати, а задавати питання. Якщо ви купили квартиру в шлюбі, і вона ваша спільна, і ваш чоловік помер або загинув, ви, ваші свекри та ваші діти є спадкоємцями однієї черги. Ви вже однакові в правах. Чому? Ви, тому що він на вас одружився. Діти, тому що вони пішли від нього в цей світ. Мати та батько, тому що він від них пішов в цей світ. Розумієте, ви не важливіша за людину, яка його народила. Так само, як і діти, які від нього народилися, не менш важливі, ніж ви та його батьки. Це типу логіка така, розумієте? По-друге, якщо ця квартира придбана в шлюбі і навіть оформлена тільки на нього, і у вас там є ваша половина законна, то його батьки на вашу половину спадкувати не будуть. Ви, як дружина, свою половину виділяєте і забираєте собі. А на іншу половину, яка його, його, вона не ваша. Вашу половину ви вже забираєте. Його половина. Спадкуєте ви, як його дружина, і його найближчі родичі, батьки та його діти. З якого такого ви вирішили, що його мати або батько не має права на частку? З його майна, не з вашого, не з вашого спільного, з його. Мені здається, деякі жінки взагалі чоловіка свого не сприймають, нібито він має право на власне майно, на власну думку, на власне життя. Все в неї її, розумієте? А ні, цей закон.